Коротше, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Маріан.
Всім hello!
Сьогодні ми будемо продовжувати гру Gang Beasts. Так що,
Гра часів динозаврів.
ну ви розумієте, що треба зробити, що ні? Ви все розумієте.
Ну, підписка, лайки, дзвіночок.
Підписка, лайк, дзвіночок.
Я не натякаю, ну.
О, руф, руф. Йдем бити, йдем бити.
За Україну! Україна переможе! Я тільки що мене вбив.
<laughs> Я трохи работав.
Ти смієшся.
Ой, мала, а чуєш, а малі швидко тут стають.
На, давай, давай, не.
Мала, мала, ти мене не проб'єш, а я тебе.
Давай, давай, нападай! Напало. Тільки, давай, підніми мене! Ох, дякую! Ти це видів?
Добре.
Воно так мене уработало. Ти б це видів. Давай, таки.
А я ні-ні-ні. Що ти б'єшся? Лежачого не б'ють. Лежачого тільки піднімають.
Давай. І кидають. Давай. Ти, давай, давай, вдарь його, давай, давай.
А що, а що, а що, а що? А що, за ручку взяла і все?
<laughs> Чесно, зубами своїми кігтями. Давай, работай. Та не роби так, ти сам роби. Просто дай йому нокаут і все.
Та не можу.
Давай, бам! Та що ти робиш? Ну, головою бий, не знаю, все ж хочеш. На, видиш. Швидко, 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 я, швидко, я. Швидко, швидко, швидко.
Давай, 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 давай. Напад тупого лева! Ай.
Напад тигра. Напад тигра, я темки стрункий. О! Ну, я думав.
<laughs> Я тебе вбив.
Знаєш, ти мене в нокаут відправляєш. Стою! Від нашого, малий, давай! Давай, старий, давай, старий, давай, папа! А, малий, малий! Ну, <laughs> як я малого відправив.
Видів.
О! Давай, давай, з тобою піде. Ти як тобі?
Імба.
Тихо, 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 тихо. Чекай, чекай, чекай.
Ой, ні, я один. <laughs> Два.
Давай, відноси! Так, малий!
Вони. Нам треба цих менших.
А, тут оці!
Менше мішаються, менше мішаються. Ой, ой, ой.
А!
Вставай! Да, один проти чотирьох, я ще таким не був.
Давай.
Уй.
Давай, і зараз сказав, давай, пикау!
Но! Ти що?
Ну! <laughs> Ні, ні.
Давай, вставай, друже. Давай, <laughs> ми зачем захистили.
Я не здамся без бою.
Викидай оцих великих, великі дуже мішаються, дуже великі, дуже великі.
Не-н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 е. Оптя, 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 оптя. Малі, мала, мала, мала.
Давай, викидай, викидай малу.
Посунься.
Зараз тебе викину, що серйозно.
Ха. Що?
О, ні, тихо, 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 давай, давай, високий, давай, що там відправити, а?
Та блін, що ви так тримаєтесь за шосту точку? Малого, малого. Та ти встаєш іменно тоді, коли я тебе несу спокійно.
Я нічого не натікаю, ну то зараз мереж.
Нормально. Я не мру. Та... <laughs> Мене скоріше розтягнуть, ніж я вмру.
<laughs>
Ай.
Розітруть зараз тебе. Ти, короче, антистрес іграшка.
Великий, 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 великий.
А я зараз лом.
Хто що, але я тут.
Велико, велико, велико! Давай, ну.
Звали. Ми далі третьої волни не заходили. Давай, ми це маємо виправити. Але там має бути нормальна карта, щоб де побити, розумієш?
А я знаю, де.
Не те, там, де вогонь, там така собі. Subway, реально, це що воно? О, та це нормально. Тут можна і побити. Ой, нокаут. Ну, невезуха. Дивись, я тобі показую один раз. Дивись, береш. І оп.
Ой, пусти, пусти її. Ні.
Раз.
Ні! Що ти руку підняла?
Ти можеш звідси вилізти. Блін, живучі тварі. <laughs>
Ти малий!
Під низ, під низ.
Алло!
Вон тут.
А!
Стань вон тут. Ти виживеш. Не по центрі, не по центрі.
Ти ще там. А тримаюся! А, не тримається, віж ботка. Тримаюсь!
О, ти вижив.
Я живий! Я живий! А де я? Алло! Алло!
Ти там, ти там. Вставай.
Я?
Тайна техніка. Ні. О, дякую! Засейвили. Один мінус. Ух. Який game over? Вони ж той. Може, щось інше візьмемо?
Інсератор, інсератіон.
Футбол, малі. Давай gang.
Що таке? Ген.
Не знаю. Да. Ми маємо з кимось нібито битись. Гай.
А!
Хе-хе-хе.
Ти може бути?
Ну що ж, брат?
А. А та? Це труба не вниз?
Мар'ян, дай руку.
Ні.
Венст. Ну що ж,
Давай.
починай.
Ти! Ти читер. Ти везе.
Зіни мені везе. Може. Я вже навчився пинати. <laughs> Блін, ну тут хто перший нокаут. Bye-bye. Еть, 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 еть. Ні-ні-ні, чекай, рано, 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 брат. Вибачай, я не хотів. <laughs> Ня-ня-ня-ня. Алло, ти тут?
Чому ти у мене так швидко встав, а я, блін, лежу, як ніхто знати.
Ну, бо я. Давай ти на іншу підеш.
Давай, давай. Я зараз все поламаю.
Давай я. Давай, нападай на мене. Ну давай, давай, нападай. Добре, я нападу.
Я зараз упаду, я зараз упаду. Ай, болить, ай, болить.
Вставай, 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 вставай.
<laughs> Давай! А я перший буду.
Драв.
А які дра, я там вище була на пару сантиметрів.
<laughs>
Ти підкупив собі гри.
На пару сантиметрів.
Ти собі гри підкупив.
Я чи так? Ти не шариш. Train. А, поїзд?
<laughs>
Ну що ж, давай, як говорив Пушкін. Дістанем з твої стволи. Давай, нападай.
Ну не викидуй.
Хохле.
Будь хлопцем. Ні, а я живу.
Ти навіть не встиг сказати, що будь хлопцем.
Щось ти дуже довго стаєш. Білборд. А.
А.
Ой, блін, ну я думаю, що то не впаде. Я думаю, що то буде триматись. Так що я на тебе навіть і не хотів нападати. Towers. О. Давай, це easy win для тебе. For you. Но! Так, чекай, рано. Я ще встану.
Ні!
Ура! Ні, давай ліпше волны.
Це скучно.
Волны чи що? Чи це?
Так, волны.
Це що, тобі ліпше?
Ні, волны.
А, волны. Ти типу маєш на увазі, що це скучно?
Ну, трохи є. Щоб було б трохи більше, стрибало б, то було б інтересніше. Інсератіон.
Я все
Зараз чітко проб'є.
Чого?
Інсератіон, кажется, але інсератіон.
<laughs>
Інсератіон.
Блін. Я валятися. Добре, я зрозумів, я вже встаю, я вже стою, я вже пахаю.
<laughs> Здоров'я працювати йдеш.
Та я тільки за страху чогось берусь.
Мала, папа! Що він живе? Я не розумію. Зараз йому так. Ні! За вас двор стріляє в упор! Добре, зараз паду.
Та не бійся, я швидко встану.
Що ти маленький вже не бісить? Давай, давай, не, ножками маю притримати. Та що ти мене кидаєш?
Та відійди, я його хочу викинути. Bye-bye.
Давай, малой, давай!
Ой, та ти. Добре, я хотів тобі сказати давно. Low kick!
Це що за? Чекай, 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 не викидай. Коротше, бачиш, чекай, чекай, відпусти його, відпусти. Відпусти його!
Ходи зі мною. Та відпусти, відпусти! Ходи зі мною, давай. Помрем двоє, помрем двоє. Давай, твоя місія добити цього маленького.
Ти зараз сам давай. Чекай!
Somebody wants. Let's go.
Напад тигра!
Це дуже такий поганий напад, так що його більше не юзати. А, мене до стінки.
А якщо таки. А, напад льва, як я там казав. Блін.
Ой-ой-ой, встати, встати, встати.
Напад льва!
Я все, я все.
Та блін, що не грохуть, якийсь, не знаю, якийсь ведмідь.
Ей, пусти! Ти що? Давай, по одному, давай!
Голова не бий, прийом такий собі, я тобі казав. Руками, руками.
Та давайте, ну, по черзі, що ви? Циклони можете, давай, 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 давай. Бачите, яке файне, видите? Давай. Ха-ха-ха-ха, я, ха, оба! Ха, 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 я, я, а, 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 а. Я, я, а, два. А, ай, рука, плащ!
<laughs> Плащ руїна, плащ руїна.
Я вивернусь. Ти куди?
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ех, давай Інсератіон, мені такі малі карти не подобаються, це просто.
Я просто.
Тобі подобаються такі малютки карти? Мені ні, там нема де бити.
Я.
Руф прикольно. Але там виходять, і ти хапаєш файної такої полиці. І все. Ну що ж. Я хотів перший тебе нокнути.
Та лиши мене!
Я цього мало!
Давай.
Ой, low kick, low kick він дав.
Мене. Давай, давай, я сам тільки зроблю. Та що мене? Я не розумію, щось зі мною не так. Зараз буде, дивись, на.
А, то я не той. Я думаю, що то я той, де Маріан, типу.
Давай. На, давай. Куда ти умер, га?
Забий, я перелетів. Там він живий, там він вижив.
Давай, малой, давай!
Там той вижив.
Я знаю, я знаю.
Давай. Так що в тебе немає шансів на той. Ліпше бий його.
Малой. У мене є шанс, не чекай. Він інвалід, який не може мене викинути. Давай! А, хто перший? Давай, ти перший.
Малий, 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 малий.
Тихо, мене викинуло застряв. Мол, якийсь неуравновішений. Ні!
<laughs>
Ні!
Ідемо ще один раз. А можна якось рестартати?
Я якийсь нуб, я якийсь нуб, я не знаю. Я якийсь нуб.
Дивись, голову не юзай, це безполезна шняга. Ну, майже безполезна, я не кажу, що вона прям безполезніша.
Ну, безполезно, на!
Це тобі.
<laughs> Вон це він мені дав. Ну, двоє. Двоє на одного. Давай, я зробив своє діло. Все, що я хотів, я зробив. Давай, якщо ти малого не уб'єш. Давай, давай, давай. Все, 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 викидай.
А, блін!
Викидай, викидай.
Та блін! Малий учепив.
Голова, голова, голова. Візьми його на ручки, візьми його на ручки.
Зараз я візьму на руку. Давай!
Голова, голова, задній прийом. Бий головою. Дивись, якщо ти не можеш той. Та блін, як він тебе так нокає?
Як снуп. Що я б'ю по лиці йому байдуже, нарешті.
<laughs> Та вниз.
Гра захотів. Та що я за стіну лапаю?
Це твоя дівчина.
Я лапаю стіну. Та йди.
Ай.
Малий! Слухай. Слухай, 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 боже, помилуй вас старого. Та, давай, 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 давай.
Ну, давай, дивись. Low kick. Давай, викидай, викидай. Він в респіраторі.
Давай, виходи.
Я тутка. Я прийшов з вогню.
А тебе я з першого разу уработаю, ну, конечно.
Я би не радив. <laughs>
Ну, давай, давай. Ой, ой, я сам, я сам, я сам, я сам. Що можу зробити? Вася, я з цим дебіком піду. Давай. Вася! Я тебе вірю. А, так? А, давай. Давай! Роботи його викидуй! Я з малим душу вичити з цими двома.
Уї. Давай, я ловлю, брат. Ой. Ой, я тебе не хотів чек.
Ну, роботу.
Ой, ні-ні-ні. Вставай! Вставай, брат! <laughs> Засейвив.
А де великий?
Нема. А, ой. Нема.
Давай, дай.
Та вони мене втроє у кутику.
Ні, помилуй.
Ні, відпустіть.
Я йду! Я вже йду!
Дивись, одного треба, хоч би одного по.
Ну, я вже йду!
Відходимо сюди, відходимо трошки подальше. Давай, давай, уработаємо.
Давай! Ай, не роботу.
Ай, мене уработали. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні! Ні!
Я за Мар'яна. Ну, давайте. Еть, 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 еть. Апа, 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 біжимо, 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 біжимо.
Ні-ні-ні, діліться, діліться моїм, давай. Ні, ні, не викидуйте, ну. Діліться, діліться, та-та-та-та-та, все файно, все файно. Вставай, ну, брат, брат, брат. Молодець. Побігла, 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 побігла. Побігла, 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 побігла. Побігла, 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 побігла. Опа, лоу-кік. Берем. Іть. Ну, коротше, ну тут тяжко було.
Все аж. Давай ще одну.
Ну, та ми йдемо, ми можемо.
Давай, я зараз таку виграю. Давай, я вже за прийду. А ну чекай, а ні, я хоч, давай, зараз.
Я в тебе, якщо що, не вірю. Дивись, ти коли розвертаєшся і даєш йому по лицю, відразу по лицю даєш, розумієш?
Ну все, давай.
Добре, все, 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 я зрозумів, ні. Я встав, я встав.
Давай, дивися, дивись, що я вмію. Дивись, дивись, прямо, дивись, прийомчик.
Ну та, ходіть за мною двоє. Ні. Тримайся, тримайся, просто тримайся.
Єгорки! А я впав. Ой. Да ти просто, ти мені прописав, вже лягнув.
Іть, іть.
А ти ледь кулаком вдарив, вже лягнув. Ай.
Я пожартував. Ні.
Це просто.
Малого викинув. Ну, блін, ну, Маріан, ну я розум...
Чекай, я хочу скин поміняти.
Добре, зараз все буде.
О, чекати.
Так, ми просто подивіться на це геніальніший скін. Я тепер і Мар'яна ще почав більше зауважав прям.
Давай.
Цей дід може відігратися ще ненька. Цей дід відіграється. Я вам реально.
Зараз так не буду.
Він колишній, якби не травма 90-х, то би все, він би тут би всіх би розмотав.
Зараз буду діду і пцити.
Вибачай. Та.
Та ти мене береш. Давай, хто?
Малий, ти впадь! А він один.
Хто де?
А.
Ні, ви. Давай. Тихо, зараз пройду, зараз так.
Ні-ні-ні. Я тут двох відмототую. Давай, відмотую.
Ні, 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 тихо. Сила деда. Третя ката. Ай.
<laughs> Аніме, передивився аніме.
Давай, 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 що?
Так, відкриваємо.
Давай, все дед, хлопи. Оба! Дед, знаєш, дед вже сам. Але як я впав?
Ну що? Опа, жопка.
Оба, це було.
Ну. Я вам просто піддався, розумієш. Давай.
Я всередину. Давай тут будемо.
Я. Давай, тихо, тихо, це напад, напад. Давай. Давай. Ой, та тут нічого не видно. А ти мене. Це що було? А, це я? Поможіть! Ні, погано я був йти в середину.
А ти видів, як мене той здоров'як викинув?
Ну? Ну, погано де треба йти. Не треба йти в середину.
Ну, зараз ми не будемо йти вже наступний раз. Ми просто так.
Так.
Ей. Ну, коротше, дуже мега прикольна гра. Але я думаю, що багатьом буде ліпше. Давай далі. Ай, я зрозумів, коли я вас шотав. Ой, вибачаюсь. Я відомщу.
Ну що ти? Дивися. Я клавішу зламаю. Ні! Мій Вася! <laughs>
Все, відпускай, відпускай. Я живий, я встав, я встав, я встав.
Ні, ти. Ти пайтиш. <laughs>
Я зараз тебе нокну.
Ти мене вже.
Ні. Підбирай. Я прикрию, я прикрию.
Я стіну лапну.
Контрол, контрол зажми. Так, все, головою.
Наш бока дубця. Ага, це було нормально на ньому. Твоє чисто. Давай! Пашка файна дубця, як?
Дай сюди, дай сюди мені. Вау, вон це кадр, вон це я розумію кадр.
Ай, дід, тобі покаже, давай!
Диско нет, диско нет. Я дисконет.
А, а ти.
Та, в мене пінга.